Добрий вечір усім, хто нас дивиться в ефірі новини. Це канали Тернопіль один та ін те бе. І просто зараз розповім про все, що актуальне сьогодні в місті та області. Почнемо із сумної звістки. Попрощалися із бійцем. Завжди веселий, усміхнений, щирий і відвертий. В останню дорогу провели захисника України, тернополянина Віталія Сусленка. Чоловік, не роздумуючи, став на захист країни після повномасштабного вторгнення. Захиснику назавжди тепер сорок три роки. Він загинув, боронячи країну від російського ворога на Луганщині.
Із ще одним захисником України попрощалися у Тернополі. Віталій Сусленко загинув, боронячи нашу країну на Луганщині. Чоловікові було сорок три роки.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, стрільцю третього відділення окремого кулеметного взводу військової частини А сорок два сорок вісім солдату Сусленку Віталію Сергійовичу.
Із батьком прощається молодий син, також військовий.
Який віддав своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, який не побоявся та з перших днів війни пішов до військкомату з перших днів повномасштабного вторгнення та прагнув захищати нашу державу, нашу незалежність, свою сім'ю, свою родину, Україну. Я дуже гордий і пишаюсь своїм батьком.
Прожив коротке, але яскраве життя, кажуть ті, хто прийшов попрощатися із воїном. Віталія не вистачатиме усім, хто його знав. Однокласники згадують, як навчалися із героєм у Тернопільській гімназії.
Веселий, дуже веселий хлопець.
Безшабашний.
Та безшабашний. Життя яскраве, жив, будемо казати.
Часом відірви і викинь, часом трохи ліпше.
Та, часом відірви і викинь, але часом, ну, хороша людина, безвідмовна, безвідмовна, щира людина.
Добрий і щирий.
Ну, таких, таких дуже скоро забирають туди. Надіємося, що він своє заслужив життя на небі.
Вічно.
На небі.
Друзі кажуть, не здивувалися, дізнавшись, що Віталій пішов захищати країну. Родині була не чужа військова справа.
Ще з дитинства його знав, він був дуже цікавим хлопцем, він завжди посміхався, завжди. Скільки я його не знав, скільки не бачив, він завжди був усміхнений, завжди веселий, дуже позитивна людина, надзвичайно позитивна. Такий добра світла людина, завжди добрим був. Ну, ні- погано нічого ніколи не робив. Такі, ну, реально, такі одиниці людей є, які завжди так от поступали щиро, відверто.
Поховали Віталія Сусленка на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Дякуємо воїну за відвагу і захист. Вічна пам'ять захисникові і слава.
Продовжуємо випуск. У Чорткові освітній скандал. Міська влада пропонує вихованцям міського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю перевестися в благодійний фонд. Притому при одній з релігійних громад. Однак батьки проти. Що спричинило таке рішення чортківських чиновників і чому вони тікали від нашої журналістки Зоряни Яремишин, про це дивіться в сюжеті.
Галина – мама сина з аутизмом. Йому нещодавно виповнилося вісімнадцять років і, як виявилося, повнолітнім його вже не пустять у центр реабілітації, куди він ходив роками. Все через рішення депутатів міської ради. Центр має діяти лише для дітей. Галина переймається, бо не знає, як пояснити сину, що тепер йому треба переїхати в інший заклад.
Я навіть боюся йому пояснити, я просто не уявляю, як дитині з аутизмом пояснити, що він сюди не буде ходити. Дитина, яка проходила сюди майже десять років, кожен день, кожен ранок, це для них, для, для нього вже як ритуал і життя його.
Зараз в закладі «Дорога в життя» перебувають вісімнадцять осіб, чотирнадцять з них повнолітні. Ще місяць тому вони мали законне право і далі бути в цьому центрі. Однак в Чортківській міській раді вирішили інакше.
чотирнадцятого лютого на сесії було прийнято таке рішення, що це вже центр не для осіб з інвалідністю, а для дітей з інвалідністю. Це автоматично діти вісімнадцять плюс, і моя дитина, бо їй вже дев'ятнадцять років, ні, нікуди. Батьків проблеми. Де і куди їх адаптувати.
Батьки кажуть, що таке рішення депутати прийняли, бо приміщення, в якому зараз розташований центр, активно ремонтують. Міська рада виграла грант в розмірі два мільйони євро, тож будівлю, в якій зараз є центр, переобладнають під гуртожитки для В П О. Відповідно, заклад перенесуть. Вже знайшли й іншу будівлю. Це старий колишній садочок, який теж відновлюють. А поки діти з інвалідністю перебувають практично на будмайданчику. Разом з батьками йдемо в центр реабілітації. Зараз тривога, і тому дітей з навчальних кімнат вивели у коридор, бо відповідного укриття нема. Працівники центру кажуть, теж переймаються долею старших дітей.
Відповідно тих законних актів, які є в Міністерстві соціального захисту, це так би мало бути. Але ну, справа в тому, що ми фінансуємося з міської ради.
Батьки радять поглянути на садочок, який готують для їхніх дітей. Тут ми наштовхуємося на нову директорку «Дороги в життя». Як тільки вона нас бачить, одразу втікає.
Пані Галина, добрий день. Пані Галина, добрий день. Не втікайте від нас, бо це дуже, дуже негарно. Ну, бо тому що, бо дивіться, ви є посадова особа. Це, це ненормально, коли ви втікаєте від людей.
Врешті представники міської ради все-таки погодилися поговорити з батьками і з нами. Чиновники кажуть, що окрім тих, хто вже ходить в центр, є і нових вісімнадцять заяв. Тож місця на всіх не вистачить. У закладі може перебувати лише двадцять двоє дітей.
Є сто п'ятдесят дітей, які потребують Є сто двадцять, послухайте мене, є сто двадцять дітей від трьох до шести, від шести до вісімнадцяти років, і є тридцять дітей від трьох до шести років, так?
Тому місця для тих, кому вже виповнилося вісімнадцять років, практично немає. Їм пропонують перейти в благодійну організацію при одній з місцевих церков «Дім милосердя».
Ми не хочемо цього, бо це є, це є не державний заклад, не комунальний, це є церковна організація, яка надає, благодійна організація, яка надає послуги. Завтра вона скаже, ми вас не хочемо, і ми, ми зупинимося там, за межами.
Чиновники додають, що ніхто повнолітніх вихованців примусово виганяти не буде, але після завершення ремонту нового приміщення в центр прийдуть нові діти.
Ми в тому центрі, ми, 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 ми душу туди вклали, ви розумієте? Ми вклали туди душу.
Ні, вони не розуміють. Ні, це кам'яні.
Ми, я вити хочу, ви безсовісні всі, ви просто безсовісні.
Вам треба на кар'єр цегельний, але не між.
Там, там зараз відношення, там таке ніби якийсь корівник, всипаний пісок, діти там ходять, безсовісні.
Директорка центру додає, що надавати послуги усім немає змоги.
Якщо взяти ту кількість всіх бажаючих займатися, то ми не можемо надати послуги всім, яким зараз є, і ще нових, які хочуть до нас поступити на реабілітацію. Ми не в змозі будемо одночасно реабілітовувати стільки дітей.
У міській раді сподіваються, що ремонт завершиться за місяць. На це виділили мільйон гривень.
Зараз робимо повністю капітальний ремонт приміщення. Заміна стелі, заміна е, каналізації, постачання води, заливаємо пандус, заміна дверей з пониженням е, порогів, е, інклюзія повністю витримана, два санвузли.
Батьки тих дітей, кому вже виповнилося вісімнадцять років і які ще досі залишаються в центрі, чекають на офіційні відповіді з міської ради і подаватимуть до суду. Адже зміна положень закладу відбулася без їхньої згоди і міська рада забрала гарантовану державою послугу денного догляду осіб з інвалідністю. А також жінки проти переселення дороги в життя в садочок і теж за це судитимуться.
Підпалював автівки колишніх партнерів. Справу бізнесмена, якого підозрюють у злочинних діях, розглядатимуть вже у суді. Обвинувальні акти прокурори склали на четверо осіб. Це замовник, двоє виконавців та підсобник, який впродовж, які впродовж вересня-грудня дві тисячі двадцять другого року умисно вчиняли підпали автомобілів дорогих марок.
Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальні акти стосовно організованої групи з чотирьох осіб, які умисно знищили майно колишніх бізнес-партнерів. Розслідуванням встановлено, що один із обвинувачених разом з потерпілими мали спільний бізнес – готельний комплекс у місті Тернополі. Але в процесі спільної діяльності між ними виникли розбіжності у бізнесових питаннях.
Вважаючи дієвими злочинні методи впливу, бізнесмен створив групу для пошкодження майна колишніх бізнес-партнерів. До вчинення протиправних дій організатор залучив двох виконавців та пособника, які впродовж вересня-грудня дві тисячі двадцять другого року умисно вчинили підпали трьох елітних автомобілів, що належать потерпілим та їх близькому оточенню.
Аби молодь не вживала наркотиків, у Тернополі правоохоронці і громадськість об'єдналися, щоб знищувати рекламу про продаж заборонених речовин. Зловмисники її часто розміщують на стінах будинків або підстанціях. Більше дивіться в сюжеті наших колег.
Розповсюдження наркотиків, реклама інтернет-магазинів, де можна придбати заборонені речовини, а також заклики до вживання отрути – це проблема сьогодення. Якщо для старшого покоління розписані стіни на будинках, підстанціях чи інших приміщеннях – це всього-навсього витівки хуліганів, то молодь добре знає, що це оголошення про те, де можна придбати наркотики.
Ми проводимо спільну акцію з муніципальною інспекцією, з громадськими організаціями, з працівниками інших органів. Акція називається «Зафарбуй, не ігноруй». Зокрема, ми будемо зафарбовувати надписи на фасадах будинків міста Тернополя.
Невідомі написи – це прихована реклама на телеграм-канали. Поспілкувавшись у месенджері, покупець оплачує за товар і отримує адресу, де схована та чи інша закладка.
Якщо людина вже потрапила в окови нарко- чи алкозалежності, вона не, не звертається, вона навпаки. От, стає антисоціальною і біжить від цього.
З розвитком інноваційних технологій дуже росте попит на безконтактний спосіб оплати, а саме наркотичних засобів, психотропних речовин. Ну і, звичайно, працівники управління боротьби з наркозлочинністю стараються вжити заходи щодо ліквідації таких сайтів, телеграм-каналів.
Працівники поліції закликають жителів міста та області знищувати приховану рекламу наркотиків самостійно та одразу, або повідомляти про неї О С Б Б і ЖЕКи. У разі виявлення осіб, які обмальовують стіни, повідомляйте дільничного інспектора поліції.
Організували бізнес прямісінько в стінах СІЗО. У Чорткові в'язні займались наданням псевдологістичних послуг. За допомогою онлайн-платформи вони опрацьовували заявки клієнтів про перевезення вантажів, узгоджували терміни, їх вартість, не маючи наміру надавати ці послуги. На шахрайстві заробили понад сто тисяч гривень. На волі їм допомагала спільниця, тепер всім трьом загрожує кримінальна відповідальність.
До інших тем двадцяти одного військовослужбовця Національної гвардії України нагородили нагрудними медалями за службу Україні та вручили подяки за вірність присязі, професіоналізм і військові здобутки. З нагоди Дня Національної гвардії України воїнам подякували за службу і гідну роботу в обороні об'єктів критичної інфраструктури. Натомість нацгвардійці вручили начальнику ОВА бойовий прапор від бійців, які нещодавно повернулися з передової.
Бажаю кожному з вас, звичайно, як військовому, це кар'єрного росту, щоб ви ставали офіцерами, могли керувати нашою армією, захищати нас. Ну і перш за все, звичайно, це тільки основне, це нам перемоги. Хотілося б швидкої, менше втрат, але ми розуміємо, що якщо війна буде довгою, все рівно ми вистоїмо.
Далі говоримо про додатковий реабілітаційний рік навчання. Саме ця тема на слуху в усіх батьків, вчителів та учнів нашої країни. Запровадити його хочуть, аби компенсувати прогалини в навчанні, які з'явилися в дітей через війну та через пандемію ковід. Наші журналісти вирішили з'ясувати, які ж думки тернополян з цього приводу і чи треба цей так званий реабілітаційний рік.
Забирати клі- е, канікули в дітей — це, не знаю, якось не, не по-божеськи, можна сказати.
Додатковий рік навчання для школярів. В Україні обговорюють ідею проведення так званого реабілітаційного навчального року. Таким чином хочуть компенсувати прогалини учнів у навчанні через війну та пандемію.
Є навчальні заклади, які проводять освітній процес в укриттях, є, де діти просто сидять. Тому, можливо, і варто зробити такий реабілітаційний рік.
Проте тема додаткового реабілітаційного року лише обговорюється, наголошує директорка департаменту. Нею цікавляться усі – освітяни, батьки, учні. І лише від їхнього рішення буде залежати, чи потрібен він і у якому форматі навчатимуться діти. Адже певного алгоритму дій поки немає.
Тривоги, вони переривають навчальний процес. Діти йдуть в сховище, все, уроки пропали.
І коронавірус, і війна, ну, навчання, ми бачимо, відстає досить таки сильно.
Дехто ж навпаки проти реабілітаційного року. Нам кажуть, діти пристосувались навчатися онлайн, тому зараз їм потрібен перепочинок.
Діти вчилися і дистанційно, і в школі матеріал, матеріалу було багато для навчання. І я вважаю, що діти втомлені, і, в принципі, я думаю, що їм би пора було відпочити.
На мою думку, для початкових класів цього не потрібно, оскільки вони навчаються кожного дня в першу зміну. Відповідно, ті пропущені заняття, які під час тривоги вони не вивчають, Ми надолужуємо вдома.
Не в захваті від реабілітаційного року і самі педагоги. Нам кажуть, освітній процес триває. Уроки проходять і онлайн, і офлайн. Діти інформацію засвоюють добре, проте є й такі, кому важко опанувати нове. Тоді з такими учнями потрібно займатися індивідуально, кажуть вчителі, але не вбачають потреби залучати усіх школярів до реабілітаційного року.
Ми вже мали неодноразово такі виклики, як, наприклад, там карантин під час ковіду, як війна. Ми вміємо швидко перелаштовуватись, ми вміємо швидко працювати по-новому.
Стараємося об'єднати, наприклад, матеріал, якось приділити більше уваги тому, що головніше.
Є діти, які будуть втрачати ще один рік, тому що їм цього не потрібно, вони працювали і старалися. А якщо індивідуально, це буде, наприклад, за вимогою, десь там один клас буде сформований, так, або, наприклад, це буде сформовано якісь додаткові заняття, якщо тоді так, тому чому би і ні.
І більшість опитаних нами дітей не підтримують ідею реабілітаційного навчального року. Кажуть, це буде просто втрачений час, адже хто хотів вчитись, шукав можливості.
Якщо дитина, звичайно, не пропускає жодних уроків, тому це їй здається легко.
Можливо, для тих, хто був добре вчився до карантину, а зараз скотився трошки на нижчий рівень, наприклад, там вісім-сім, для них, мабуть, це корисний буде цей додатковий рік.
Обговорюють цю тему і в інтернеті. Думки різні, але більшість все ж проти реабілітаційного року. Вважають, що додатковий рік може спровокувати втрату інтересу до навчання в учнів. Додамо, за даними дослідження аналітичного центру ЦЕДУС, такі заходи, як продовження та повторення навчального року, обрали до десяти відсотків опитаних. Водночас сімдесят два відсотки батьків вважають, що потрібно додаткові заходи на кшталт індивідуальних занять.
Відтепер українці можуть повернути повну вартість квитка після відправлення потяга. Про це повідомили в прес-службі Укрзалізниці. Раніше перевізник повертав лише десять відсотків від вартості квитка. Єдина умова зараз – це звернутися із проханням офлайн і не пізніше, ніж годину після відправлення потяга. Вартість плацкарту не повертають, оскільки це витрати на підготовку до рейсу. Але крім того, якщо пасажир повертає квиток не менше, ніж за шість годин до відправлення, то йому компенсують повну вартість, а також половину плацкарти. Вареники та гречаники на передову на Шумщині господині-волонтерки наготували захисникам домашніх смаколиків. Більше двадцяти відер вареників, ще з десяток відер із гречаниками жінки відправлять захисникам. І дякують кожному, хто долучився до доброї справи.
Далі новини спорту. Гідне представництво матиме Тернопільщина на європейській першості із жиму лежачи. Нещодавно завершився чемпіонат України, де наша команда показала гарний результат. Чимало призерів і переможців в різних вікових і вагових категоріях. Змагалися батько і син, а дехто повернувся після двадцятирічної перерви у спорті. А ще на змаганнях були технічні нововведення, які вплинули на результати багатьох силачів.
Мій тато завжди займався цим спортом з мого дитинства, він і привів мене в цей спорт.
І тепер сім'я Мацишиних гідно представляє Тернопільщину на змаганнях. Нещодавно батько і син повернулися із чемпіонату України із жиму лежачи.
По можливості все вдалося, все було нормально. Це мої були не перші змагання на такому уровні. Я посів друге місце з результатом сто сорок п'ять кілограмів.
Батько і син виступали у різні дні, але, кажуть, присутність рідних додає сили на змаганнях, хоч це і нервово.
Таке було враження, що я разом з ним його тягну, бо я розумію цей спорт і розумію, яка це велика вага для нього була. Ну і він ще в мене якби то юнак, виступав по юнаках і, звичайно, переживав і хотів, щоб додало йому сили, ці емоції всі.
Спостерігаючи за спортивними успіхами сина, батько і сам вирішив спробувати сили на дебютних змаганнях і показав справжній клас. Здобув золото у класичному жимі лежачи серед ветеранів. Степан підняв сто сімдесят кілограмів.
Я планував якби то сто сімдесят сім і п'ять, але вода вага не піддалась і зупинився на сто сімдесят. Ну, так вийшло. Будемо старатися йти до більших ваг.
Загалом понад сорок тернопільських спортсменів поїхали на чемпіонат України. Змагання об'єднали всі вікові групи у класичному жимі, а також в екіпіровці. Загалом наша область зараз чи не найкраще показує себе на рівні України.
По чоловікам посіли перше командне місце наша область, по юніоркам теж перше командне, по жінкам друге командне і по ветеранам перші командні.
Віктор Шандригось раніше виступав серед ветеранів, але цього року за порадою тренера заявився серед дорослих. Переконаний, тренер щось знав, адже Віктор впевнено виграв серед найсильніших у вазі до ста п'яти кілограмів.
Кілограмами не був задоволений, оскільки орієнтувався на більші кілограми, в залі жав порядка двісті сорок. На змаганнях я вижав двісті п'ятнадцять легко. В першій спробі, в другій спробі не зафіксував двісті тридцять сім, і, але зрешті-решт мені це дозволило посісти перше місце.
Цього року змагання проводили із технічними нововведеннями. Через це чимало важких спортсменів не змогли впоратися із вагою, додає Віктор.
Лавка була під кутом сорок п'ять градусів відносно глядачів, відносно суддівського журі, щоб суддівське журі воно могло спостерігати за технічним виконанням. Багато асистентів, вони, власне, не справлялися з подачею такої ваги, що позначилось на кінцевому результаті.
Майже двадцять років перерви у пауерліфтингу зробив Дмитро Кобзар, але все ж вирішив повернутися у спорт. У першу чергу для здоров'я. На чемпіонаті України із жиму лежачи вперше для себе виступив в екіпіровці і виборов золото. Натомість у класичному жимі став другим серед ветеранів.
Жим лежачи в екіпіровці, там більше грає техніка. Ти якщо техніку не відпрацьовуєш, тоді не досягаєш тих результатів, яких поставлені цілі були.
Попри вдалий результат, Дмитро пропустить чемпіонат Європи. Каже, ще не готовий, до наступного року хоче потренуватися. А от наші дівчата готові змагатися із найсильнішими на європейській першості. сімнадцятирічна Регіна вдало виступила у двох дисциплінах, у класичному жимі стала другою, а от в улюбленому виді, в екіпіровці, перемогла.
Була боротьба така, тому що ми пожали однакову вагу, але із того, що я важила менше кілограм, я посіла перше місце.
Задоволена своїм виступом і Альона Канюка. Останній рік дівчина виступає серед дорослих і серед найсильніших вперше виступить на чемпіонаті Європи.
Рівень високий буде, це сто відсотків, але суперниці – це одне, а мої власні результати – це зовсім інакше. Будемо працювати над помилками, думаю, тренер в цьому допоможе.
Загалом з нашої області приблизно п'ятнадцять спортсменів показали гарний результат і відібрались на чемпіонат Європи, який відбудеться у серпні.
Ну а далі про погоду. Перший місяць весни був сонячним і теплим, однак закінчується морозною і подекуди сніжною погодою. Цього тижня синоптики передбачають сильні пориви вітру, мокрий сніг вночі.
Минулого тижня березень тішив тернополян теплою та сонячною погодою. Втім, в останні дні місяця у зв'язку з переміщенням циклону та надходженням холодної повітряної маси на території Тернопільщини прогнозують несприятливі погодні умови. Вже завтра буде хмарно з невеликими опадами у вигляді мокрого снігу. Температура повітря знизиться до п'яти градусів морозу, а вдень триматиметься від нуля до п'яти тепла. Так буде і двадцять дев'ятого березня. Хмарно із проясненнями. Сильний вітер з поривами сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура коливатиметься від одного до шести градусів морозу вночі, а вдень від одного морозу до чотирьох тепла.
тридцяте число. Хмарно та з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ще збережеться ожеледиця. Західний вітер слабкий, а це п'ять-десять метрів за секунду. Вночі стовпчики термометра покажуть нам нуль п'ять морозу, А вдень температурні показники дещо почнуть підвищуватися, тому максимум на день очікується в межах семи-дванадцяти градусів тепла.
тридцять першого березня хмарно, опади у вигляді дощу. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі від одного до шести градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти тепла.
І перше квітня погода буде хмарною та з проясненнями, без істотних опадів, південно-східний вітер слабкий, нічна температура повітря два-сім тепла, вдень одинадцять-шістнадцять тепла.
В останні дні березня метеорологи прогнозують сильні пориви вітру та ожеледицю на дорогах.
На цьому у мене все. Дякую, що підсумовували сьогоднішній день разом зі мною та нашою командою. Залишайтесь на телеканалі, долучайтесь до аналітичних студій. Спокійного вечора з вірою в перемогу України.